Вітаю всіх на цьому маленькому уроці на тему, як створити свій бізнес-профіль в Instagram, Facebook та як їх зв'язати між собою. Спочатку ми розглянемо, як створити бізнес-профіль в Instagram, дізнаємось про переваги бізнес-профілю та кроки для його створення. По-перше, хочу зазначити, що чому варто створити бізнес-профіль в Instagram. Перше – це аналітика. Доступ до детальної аналітики, рекламні можливості. Ми за допомогою бізнес-профілю в Instagram можемо робити рекламу, запускати рекламу через кнопку «Просувати», синю кнопку «Просувати». Та також, якщо ми зв'яжемо бізнес-профіль Facebook та бізнес-профіль в Instagram, ми зможемо вести рекламу з Ads Manager. Далі комунікація, декілька інструментів для покращення взаємодії з клієнтами та брендінг. Далі, спочатку треба зробити звичайний профіль Instagram. Покрокова інструкція. Реєстрація аккаунту. Перше, ну, це завантажити додаток, це само собою. Зареєструємося або входимо до існуючого аккаунту. Потім треба перейти до бізнес-профілю. Переходимо, відкриваємо налаштування, вибираємо аккаунт та натискаємо на «Переключитись на бізнес-профіль». Коли я записую це відео, зараз це робиться так, але через місяць, два, неділю це може робитися вже інакше. Мета дуже любить міняти конфігурацію налаштувань, тому я не знаю, що буде через неділю, через місяць, через два, тим паче рік. І далі ми заповнюємо профіль. Тепер переходимо до Facebook. Отже, зараз ми знаходимося в Facebook. Як перейти на цю сторінку, яку ви зараз ви бачите на екрані? Заходимо на свій особистий аккаунт Facebook. Тобто це може бути, ну, ваш особистий, де ви спілкуєтеся з іншими людьми. Заходимо сюди, меню. Тут буде купу усіляких опцій, але ми вибираємо одне, це сторінки. Далі нажимаємо «Створити нову сторінку» і нас перекидує на це вікно. Що нам потрібно зробити? Названня, назву сторінки, це обов'язково, я напишу щось таке, наприклад. Ви пишете назву своєї компанії. Категорії, пускай буде одежа. Одежа, бренд, пускай буде. І пишете біографію. Нажимаємо «Создати сторінку». Хочу ще зазначити, що, бачите, ось тут состояние страницы удовлетворительно. Ви повинні заповнити повністю сторінку, то, тому що так буде мета зрозуміліше, що це не просто якась тестова сторінка, а ваша реальна сторінка. Ну, тут ми записуємо, вкидаємо посилання на сайт, номер телефону, електронну адресу, місто, город, індекс, часи роботи. Ну, це я все не буду заповнювати, пропускаю. Тут ось усе ви заповнюєте обов'язково. Готово.
Ось у нас створилось бізнес-профіль Facebook, тобто це окремий профіль, це не ваш профіль, а це окремий, окремий профіль. Так як, так як в Instagram вам потрібно спочатку зробити профіль і потім його перевести. Тут ви робите свій профіль, ну, який у вас є, ваш особо-, особистий профіль, та потім вже додаєте сторінки до цього профілю. Тепер розберемо, як підключити бізнес-профіль Instagram до бізнес-профілю Facebook. Для цього переходимо у професійну панель, шукаємо, шукаємо зв'язані аккаунти. Далі бачимо, зв'язаний аккаунт Instagram не підключено. Клікаємо «Дивитися», підключити аккаунт, ось, підключити, підтвердити. І ось тут нам відкривається вікно Instagram. Якщо зараз вам видало не той аккаунт, який ви хочете підв'язати, ви натискаєте «Переключитись на другий аккаунт» та входите, логінит-, логінитесь та входите до нового аккаунту або просто вибираєте. І це все. Ви можете запускати рекламні кампанії або користуватися бізнес-сьютом. Це все. Гарного вам дня. Бажаю успішних рекламних кампаній.